Добрий день.
Добрий день.
Да.
Якщо можна,
Да, та, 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 та.
А.
Тань, ти мене чуєш?
Да.
Ну, ти довго будеш спілкуватись? Нам треба їхати, Танечка.
Все, уйо... Їдемо.
Право, ну... Поїхали прямо.
Угу.
Поїхали прямо. І наліво.
Судя по виду цього чоловіка, не такі вони і страшні. Ці преподи, о, да, інспектори.
Уїдь сюди. І повертаєш зараз наліво. Повертай наліво. Тань.
Бля, Саша, я не знаю. У мене...
Тань, наліво це де?
Та я помню, де ось там.
Постав нейтраль. Я пропоную завершити це заняття.
Я давай, я не знаю. Це піздець.
Давай заверши. Успо- Заспокойся, Таня. Заспокойся. І ще раз. Ми завершуємо заняття. І зараз з тобою е, обговоримо все, що сталося тут.
Я не знаю. Давай, Саша, хорошо.
Виглядаєш стомленим.
Я просто... <laughs> У мене, у мене була безсонна ніч. У мене ж, у мене ще є малеча, тому, тому, тому стомлений, трохи не виспався. А, і вже попрацювали, ми ж вже попрацювали майже дві годинки, і постійно це розуміння, так, що тут зробити, що так, вивести. Тому що сьогодні моя ідея більше, ну, сьогодні більше заняття про підтримку Тані, щоб її повернути після вчорашнього падіння на нормальний рівень.
І в мене якийсь демон вселився. Страшно.
Таня і Саша були в тебе сьогодні на консультації.
Так.
І як ти вважаєш, з ними дійсно треба було попрацювати?
Ти знаєш, це вийшло так експромтом. Ми планували тільки з Тетяною попрацювати, але вони зайшли удвох, і якось так почалась розмова. Зазвичай такі зустрічі я проводжу або з, з парами сімейними, або з батьками, коли про дітей приходять. Але формат схожий, що я хотіла донести, тому що вони, Таня сьогодні прийшла засмучена, і е, хотілося б розібрати, що не так, в чому їм складно, тому що все ж таки це альянс, їх там двоє.
Угу.
І важливо розібратись, що кожному з них важко витримувати.
Не надо, Саша, не, не надо. Не лякай мене, пожалуйста, я і так налякана.
Погляд. Я не лякаю. Таня іноді нестабільна, вона, ну, може хитнутися в одну або іншу сторону, і я не розумію, це я зараз щось сказав не так, чи вона просто подумала і згадала, не знаю, близьких родичів, друзів, які щось в цей момент їй казали і, і ще щось робили. Тому як тільки це знайдеться, і тільки вона отримає задоволення від процесу, воно піде. Поки людина сконцентрована на результаті, поки вона рахує хвилини і години до іспиту, складно.
Перший блок нашої зустрічі, де ми розмовляли про те, що які у Тані очікування. Саші здалося, що Таня хоче тільки права і ніяк не водити. Таня хотіла, щоб він зрозумів, що це не, не тільки так, що водити їй все ж таки хочеться. Ми у цьому розбирались, і мені здається, що вийшло все вдало.
От я звикла, наприклад, що я щось роблю, щось балакаю. Наприклад, я роблю щось руками, типу, мені хочеться поговорити. А водіння – це така штука, тут ця стратегія не працює, треба міняти цю стратегію, тому що е, я, як учасник дорожнього руху, маю думати виключно про дорогу. Бляха, Саша.
Ліворуч. І вирівнялась. Ти спішиш, суетишся.
Саша, щось, щось якась, блін, я не знаю.
Добавляєш газ, друга передача. Забудь за розмову, друга передача.
І Саша каже, коли ти балакаєш, мені здається, ніби ти не ціниш, що для тебе роблять. А я кажу, та ні, це я просто привикла. От...
Це типу того, як люди справляються з тривогою заїданням, там, алкоголем, чи гризуть нігті, чи ще щось. У Тані, можливо, це так проявляється у говорінні, можливо, коли вона чує власний голос, вона заспокоюється від того, що, ну, є таке несвідоме, скажімо, розуміння «я є, я тут точно є, я нікуди не діва-, не діваюсь, я не гублюсь десь». І це такий також елемент і заземлення, я б сказала.
Зміни є. По-перше, це якраз ось це, вона почала зі мною спілкуватись, і вона мені відверто сказала, що я можу помилитись, і мені іноді це незручно. І круто. От визнання цього для мене вже є цим. Мало того, я розумію, що вчора психолог намагався зробити якісь речі, щоб її направити на навчання. Тому я сьогодні е, такий хитрий інструктор, я сьогодні теж спокійно. Вчора я надавив, вчора я підвищив швидкість виконання вправ, вчора я натиснув на деяких моментах, вчора я додав інтенсивність. Тобто, е, грубо кажучи, вчора вона не встигала навіть багато речей обдумати, і коли вона впала, пішла до психолога, я розумію, сьогодні треба показати, що ріст можливий.
Саша, я педаль не могла нащупати, це страшно.
Таня, Таня.
Да.
І сьогодні я її просто витягую. Тобто, Відверто, і сьогодні, можливо, є десь помилки, на які я не звертаю увагу. І мало того, я знизив темп, а отже, зменшилась кількість помилок, і тому я поступово знову дойду до якогось моменту і знову потім натисну.
Другий блок нашої зустрічі був тільки з Танею. Ми з нею говорили, робили таку вправу на підвищення самооцінки. Я просила її, я вімкнула таймер і просила протягом трьох хвилин її себе хвалити, розповідати про себе, яка вона, про свої досягнення. І вона про це багато говорила. І такий висновок з цієї вправи, що складе вона іспит чи не складе, це ніяк не відніме від неї ті якості, які вже є.
Я поступово міняю ставлення до помилок, бо у мене є експерт, я можу його спитати тут і зараз, він виділяє мені час, мені стає все зрозуміло. І краще я з Сашею проговорю це, виясню тут, поки у мене є така можливість, чим на дорогі налажаю і влипну в якусь неприємну ситуацію.
Їй складно навчитися тільки в одному, що ну, декілька факторів, на мою думку, вплинули. Перше, вона їздила п'ятдесят, шістдесят чи сімдесят годин з ким, якимось інструкторами. Просто каталась. В принципі, все було легко. І дуже часто це помилка багатьох інструкторів, які допомагають, які все за учня роблять. І у учня зараз дисонанс. У мене все виходило, да, там якісь були шероховатості, там я щось не так зробив, так, не так. А тут прям на автодромі, прям спочатку, і, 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 і з ногами не так, і з руками не так. І це перший такий е, великий злом в голові. Е, я неуспішна, я там ще щось, ще щось. Праворуч. Ліво. Таня, що з тобою?
Я маю думати, що я роблю спочатку, що я роблю потім і так далі. І на початку, коли я ще не можу там їздити і балакати, от у мене рухи не доведені до автоматизму, я маю сидіти, мовчати, і ми з Сашею договоримо. Ну, Саша це людина, з якою мені приємно спілкуватися, він дуже начитаний, він дуже мудрий, він мені, ну, імпонірує як людина.
Коли людина успішна в багатьох інших сферах і приходить на уроки водіння, наприклад, я не знаю, можливо, так і на танці, можливо, і в спорт, але на водінні це точно видно. Коли вона приходить на водіння, виникає ось це: я там успішна, я там керую, я там бізнес маю, я там, не знаю, досягла або досяг чогось, а тут на водінні не може покрутити якесь кермо, з трьома педалями справитись і ручку. Ну, це ж, це ж, це ж не управління банком, це ж не, не знаю, хірургія, да, там. А тут і ось ці всі речі, вони накладаються. Ні, це все, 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 у тебе рівно колеса, куди? У тебе, ти тільки поставила автомобіль рівно, все додаєш газ, куди ти ще? Друга.
От у мене була така штука, що коли от під час заняття стається якась помилка, я заганяю себе, я виню себе за помилку, думаю, блін, як можна бути таким дебілом? Саша подумає, що я дебіл, я подумаю, що я дебіл. І цей от логічний зв'язок. Хоча м- краще я зроблю помилку тут з Сашею, проговорю, чого це так сталося, чим я когось зіб'ю на дорозі, потраплю в Д Т П, влечу на гроші, не дай Бог когось уб'ю і так далі. Вот так от.
Чи насправді вона все говорить, як є, чи, можливо, вона все ж таки щось приховує? Тобто вона не відверта з нами.
Ми не можемо цього знати, і іноді людина сама може не знати, чи відверта вона на сто відсотків, чи каже вона правду, тому що є якісь процеси, які у свідомості відбуваються, тобто свідомо я розумію, там, наприклад, що я не бажаю зла комусь, а у несвідомості це може якось проявлятися інакше зовсім. Тому, я думаю, і у Тані також є такі процеси, де вона думає, що вона відверта, а можливо, це не зовсім так. І у цьому допомагає така глибинна психотерапія, щоб розібратися, звичайно, бажання і мотивація.
Все нормально?
Ну ти ж не зробила вправу.
Я знаю. Та блін, це якась ломка страшна, я не знаю.
Іноді вона зразу закривається і робить вигляд, що в принципі все ок. Е, іноді починає шукати аргументи. Ми навіть, мені здається, на деякі помилки можемо дисертацію написати, чому вона сталася. А, але сьогодні вона вже почала реагувати на помилку з позиції «А, зробила? Так, а що треба зробити по-іншому? Ну, давай ось так». І поїхали. Тобто, мені здається, десь вчора пройшов такий маленький, знаєш, маленька надлом такий пройшов, що помилка – це просто продовжити далі з новими знаннями, з новими вміннями і з новим висновком.
Ну, у мене ще була комплекс відмінника, от я привикла, що у мене все класно, от ті ж самі якісь, от, ну це я ще не, не про себе, загалом про людей кажу. Батьки можуть там сказати, там, Вася, що це в Петі там дванадцять, а в тебе вісім, Вася, що та ти не доганяєш? І людина ніби боїться зробити помилку в навчанні, і потім це в дорослому віці якийсь комплекс формує. От у мене така штука була.
Тобто вона сьогодні двічі заглохла, чи тричі, там, ну, декілька разів, і достатньо спокійно там, ну, ок, запустилась. Хоча на попередніх заняттях це могла бути вже паніка. Чому це так з нею сталося? Направо. Повертай. Погляд. Вирівняла.
Це я зробила тільки що, да?
Щодо емоційності, несерйозності, Таня сама про себе це казала, що деколи люди, люди їй так кажуть. Але, на мою думку, у Тані є великий такий відсоток здорової частини, яка вміє сама себе заспокоювати, тому що при взаємодії з нею все вдавалося. І вона розуміла, що, можливо, деякі її вчинки, слова, як вони можуть впливати на інших людей. Просто у момент такої, на мою думку, підвищеної тривожності це може погано контролюватись.
Не товпитесь у цьому громадському транспорті, не стоїте в черзі на ту маршрутку, на вас ніхто не кричить, не матюкається, ви просто їдете, ви просто кайфуєте, ви просто ловите отак от вайб цього міста. І сьогодні я натхненно щаслива, так що надихайтеся, надихайте. <laughs> Хай вам пощастить в водінні. Вот так от. Да, Діма, що ти ще хотів спитати?
Я думаю, що спілкування з психологом їй допомогло. Я думаю, що десь ось ці роздуми ввечері їй допомогли, тому що ми, на жаль, не можемо показати весь процес, але я думаю, всі, хто нас зараз дивляться, вони розуміють, що йде переписка з учнем, іде, да, іде спілкування з учнем поза процесом, е, іде постійний контакт у неї з зошитом робочим, з якимись домашніми завданнями, а в зошиті є там в тому числі про страхи, про якісь вправи.
Перепрошивка.
Е, іде читання книжки, яка там про страхи. Тобто є багато процесів, які поза навчальним процесом. Тому давай так, точно впливаю, але не тільки я. <laughs> Ну, ось так. Таня.
Сейчас, Саша, все. Бач, держу, держу. Бач, стоїть.
Так.
Є такі моменти, які потрібно вміти, да, випрацьовувати якось оцю таке власне заспокоювання. Це все індивідуально, що заспокоює одного, не діє на іншого. І якщо є саме оця боязнь оцього дня іспиту, ну, є безліч технік, які можуть допомогти у вирішенні цього питання.
В нього стратегія, коли щось вийшло, у нього там була цитата з робочого зошита, що зробив, якось зробив помилку, не хвилюйся, зробив все правильно, скажи собі, я молодець. От якась фраза у нього така була з робочого зошита. Я поняла, як він учить людей, по схемі цього зошита він учить людей.
Угу.
Стоп, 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 я хочу через три тижні посвідчення, ну як це? І тому ось ці всі речі, вони накладаються, і, і з цим працювати складно. Але як тільки я як інструктор знаходжу якийсь такий момент, де людина починає отримувати задоволення від процесу, тоді йде швидше.
Просто будь в моменті, насолоджуйся часом, який ти проводиш тут і зараз, не думай за екзамен, не думай за посвідчення.
Якщо ти здаси його осінню, нічого страшного, моя мета, щоб ти навчилась їздити безпечно, все по алгоритму. А я думала, там, що я в кінці тижня здам на посвідчення, все буде класно.
Так, це важливо отримати права, так, дуже хочеться скласти, але як би не було, світ він не зруйнується, якщо цього не відбудеться одразу. Точно відбудеться колись, і тим паче зараз є безліч спроб для цього.
Якщо вона буде витримувати більше, я буду давати більше. Якщо ще, тобто я буду цю межу. І сьогодні я там трохи так згладив цю ситуацію, тому я думаю, ми спрацювали разом з психологом.
М. Е, Наталія Менчинська тобі дала якісь поради?
Е, та, дала, але я не можу про них говорити вголос.
Окей. Е, скажи мені, будь ласка, скільки разів ти сьогодні Таню похвалив?
Е, разів п'ять або шість. Не пам'ятаю. Я не пам'ятаю, коли. Ну, це ж в процесі. Ну, точно похвалив.
От він мені хоче напрацювати алгоритм безпечної їзди, щоб я реагувала от в аварійних ситуаціях. Я зрозуміла, чому Саша мислить саме так, а не інакше. Я зрозуміла, чому це так. І посвідчення, от для мене це була ніби якась гарантія спокою, що я точно буду водієм. Хоча ті, хто здають на це ж саме посвідчення, вони так, те, що от я щас роблю з Сашею, вони цього не роблять. А мені випав в житті шанс це зробити тут і зараз. Отак от.